Всіх вітаю, мої шановні послідовники, з вами LelouchDG, і так само новинна рубрика Marvel Snap. У нас вчора вийшов патч, і з цим служба датамайну Marvel Snap знайшла купа різних карт, нових варіантів і просто Season Pass на березень, тому ми обговоритимемо сьогодні саме це. Але все ж таки давайте почнемо з першого пункту, це ті карти, які трошки відрізнялися від патчу, які ми аналізували ось тут в куточку, ви побачите відео, ми аналізували там патч, який був злитий вже тиждень тому, але є дві карти, які відрізняються від цього патчу, тому давайте почнемо з них. Геркулес вийшов, блін, а що про того Геркулеса говорити? Повне сміття, чотири шість, піде тільки в мув, грається за Кравеном, Мультиплменом, Факелом, Phoenix Force, грати сильно не буде, tier два чи tier три колода, давайте про це забудемо, добре? І перша карта це Локі, він мав бути чотири шість, став чотири п'ять, тобто залишиться на тій самій силі, що він і був. В принципі, це і так повпливало вже на колоду з Локі, яка вже була до цього, з колектором і всіма іншими варіаціями. Зараз ефект колект... Ефект Локі працює, якщо не помиляюсь, тільки з Квінджетом, де це вони пояснили в патчноутах, тому, в принципі, нема що обговорити. Локі буде шукати новий, новий дім, це все одно моночіт, це все одно сильно, бо це Marvel Snap, але будемо бачити, чи він достатньо сильний для того, щоб далі грати в меті в tier один. Міс Марвел отримала невеличкий удар, вона мала бути чотири п'ять з оновленим ефектом, тобто, щоб дві, дві плюс карти були на кожній стороні сусідніх локацій, то зараз вона чотири чотири, чи це сильно повпливає на карту, я б не сказав би, тобто вона і далі буде сильна. Так, вона була чотири п'ятнадцять, стала чотири чотирнадцять, кого це хвилює, якщо чесно, вона все одно буде далі гратися, вона може не гратися в локдауні або в якихось таких важких колодах, типу як просто додаткова карта, як запасна, але в усіх колодах, які вона далі, які використовували Міс Марвел, це Забу, це навіть Bounce, деякі використовував, це використовував Black Knight та всі інші колоди, вони можуть далі її використовувати, і ефект майже ні на що не повпливав, адже ці колоди здатні е, класти дві і більше карт на сусідні локації без яких проблем, тому Міс Марвел досі сильна карта, Локі став слабшим, бережіться Міс Марвел. Наступна зміна — це зміна до датамайну в, на лютий, тобто у нас є вже, в принципі, злитий весь лютневий і Season Pass, і, в принципі, всі карти в спотлайтах, але я би почекав би до кінця січня, щоб просто точно випустити відео на цю тематику, так що чекайте в кінці січня, на початку лютого відео по лютому Season Pass, по картам, які вийдуть в спотлайтах, бо зараз нема сенсу це обговорювати, але для тих, хто шарить, я покажу швидко зміни, які знайшли датамайнери. Перша зміна — це Cull Obsidian, ось він зараз е, справа від мене, і якщо раніше ця карта була чотири десять, і ви можете зіграти цю карту тільки в локацію, де є Infinity Stone, тобто це взаємодія з Таносом, і так само ця карта була е, такою, що її не можна було знищити, тобто в неї був ongoing такий, то зараз ця карта чотири дев'ять, і її, її можна просто зіграти в локацію, де є одна кост-карта, і, в принципі, я не знаю, що про цю карту говорити, вона не вартує, як на мене, ні спотлайта, ні токенів, просто через те, що цей ефект скучний. Так, ця карта сильна, але я не вважаю, що це настільки вагомо, щоб відкривати прям її спотлайтами, або все ж таки купити за шість тисяч токенів. Карта має бути цікава, exciting, прям якась неперевершена, щоб грати нею і витрачати ресурси, але ця карта стала скучною, і ефект її, можливо, навіть став сильнішим через те, що вона чотири дев'ять і вона не підходить під Шанг-Чі, але чотири десять був все ж таки сильніший, і взаємодія з Таносом була цікавішою, ніж те, що є зараз. Наступна зміна — це карта Supergiant, тобто я просто швидко покажу, вона раніше була один два, з таким самим ефектом, зараз вона чотири п'ять, і ефекти її просто карти, які граються в наступний хід, не будуть онревільнути до кінця гри. Тобто це непоганий такий disrupt, наприклад, якщо ви граєте Supergiant на четвертий хід, і опонент має зіграти серу на п'ятий, то коли він зіграє серу на п'ятий, то ця карта просто не онревільниться, тобто її ефект не спрацює. Таким чином вона буде в кінах кінці гри тільки зможе якось відкритися, і таким чином спрацює, спрацює ефект, але після кінця гри вже це вже не цікаво, тому ця доволі цікава карта, як на мене, її можна більш детальніше проаналізувати вже пізніше, коли буде початок наступного Season Pass в лютому, але я думаю, що ця карта буде доволі сильним дізраптом для більшості колод. Якщо правильно її відігравати в потрібний момент, то ця карта може вигравати вам ігри і змушувати опонентів ретріти просто через те, що вони не можуть зіграти ключову карту саме в той хід, коли їм це потрібно. Тепер, після того, як я, в принципі, прорашив е, всі зміни, які були, які не пов'язані з березневим датамайном, давайте все ж таки витратимо трохи часу і подивимось на ті карти, які вийшли в датамайні. І, блін, це щось реально круте і неймовірне. Деякі карти просто, я не знаю, не імба, але все ж таки зараз вам поясню. І перша карта, яку є, по-перше, ви зараз можете бачити справа від мене, ви можете бачити Season Pass анонс, афішу, тобто там будуть варіанти на Magneto та Iron Man, і виходить так само нова карта Hope Summers, і Hope Summers це просто... Її не можуть випустити в цьому вигляді, якому вона зараз є, але якщо її випускають, то всі ми беремо, не їмо тиждень, витрачаємо всі ті гроші на Season Pass, адже без тієї карти ви грати в цю гру не зможете. І Hope Summers — це карта з три три з ефектом, коли ви граєте карту тут, отримати плюс дві енергії в наступний хід. І, о боже мій, це файна карта. І файна це буде наш замінником слово імба, адже просто треба вчити українські слова, а не використовувати англіцизми. Тому файна, файнецька, неймовірна карта е, з ефектом, який просто настільки маначить, що хочеться просто плакати. Електро і Вейв, вони просто ідуть кудись далі, вони йдуть курити сигарету десь на склад, е, працювати продавцями в магазинах, адже після того, як Hope Summers виходить, це просто жесть, адже неважливо, коли ви зіграєте карту, неважливо, скільки карт ви зіграєте. Вона отримає за кожну карту, яку ви зіграєте в локацію з Hope Summers, плюс дві енергії в наступний хід. Тобто теорія, ви викладаєте Hope Summers на третій хід на... і одразу граєте Wasp. На четвертий хід у вас є шість сили, шість енергії маю на увазі. Ви можете зіграти шість кост, без проблем, без ніяких. Ви можете зіграти, наприклад, на другий хід Psylocke в Таносі, і на третій хід ви граєте Hope Summers плюс камінчик. У вас на четвертий хід так само шість енергії. Навіть, та, виходить шість енергії, тобто Ви розумієте, скільки багато аплікацій в цій карті? Ви можете зіграти Hope Summers на третій, на четвертий зіграти будь-що, просто там Kitty Pryde плюс Wave, наприклад. У вас буде шість енергії, ви зможете, навіть якщо ви граєте Wave і Kitty в ту саму локацію з Hope Summers, у вас є карти за шість cost, які допускаються до чотирьох cost, і у вас є вісім енергій на наступний, на п'ятий хід, і ви можете зіграти два шість cost. Це просто що? Ця карта не має виходити в цьому вигляді, якому вона зараз є, адже це занадто сильна імба, і в будь-якому випадку ця карта вплине на метагейм настільки сильно, що я навіть не знаю, що сказати просто. І зараз ви можете бачити так само справа від мене, можете бачити карти, які можуть синергувати з цією картою, тобто це Hitmonkey, це Beta Ray, який так само буде виходити цього місяця, це просто Thor, це будь-що на світі, тобто якщо ви навіть граєте е, Magic, наприклад, в колоді, типу ви можете грати Тора, якщо вам залетів Тор, ви можете зіграти Hope Summer з Мьолніром, наприклад, і отримати кучу мани, потім Beta Ray, Джейн якось впихнути в, цю, в цей весь мікс, і просто настільки багато енергії, наскільки багато ви зможете зіграти карт одночасно в хід, що це просто, ну, як на мене, це капець. Якщо, наприклад, ви граєте Bounce, це так само може допомагати вам зіграти в Bounce, ви можете зіграти два одна cost і Фалькона, типу, в ту ж саму лінію з Hope Summers, тоді ви отримаєте на п'ятий хід, ви отримаєте плюс шість енергії, тобто це буде одинадцять енергій. Ну, це просто, я, я не знаю, що сказати, у мене просто немає пояснень, що, як це описати, просто ця карта настільки файна, настільки вона сильна, наскільки вона незбалансована, що, як на мене, Second Dinner будуть її якось міняти, можливо, змінять повністю ефект, можливо, вони добавлять, що вона буде отримати плюс одну енергію, скоріше за все, це буде найкраща реалізація цієї карти, але навіть з плюс одною енергією, ну, електро просто не використовується, це просто, як на мене, Power Creep, коли карта просто набагато сильніша, ніж її попередні аналоги, і для Marvel Snap це новинка, адже дуже мало карт виходить, і кожен раз, коли прям такий ефект вбиває карту, яка вже була раніше, то це дуже, як на мене, відчутно, і тому Hope Summers, якщо вона буде входити в тому самому вигляді, то купляйте Battle Pass, будемо розігрувати його так само в розіграші в березні, і якщо вона не вийде в тому самому вигляді, скоріше за все, вона все одно буде давати якусь додаткову енергію, тому вона все одно буде дуже-дуже сильною і, блін, прям десять з п'яти просто карта, яка must have в вашій колекції, або за токени, або з спотлайтів, або з Season Pass, неважливо як. Розбавимо трохи карти, які дуже-дуже файні, ми розбавимо їх з трохи сміттячком, тобто це карта Cannonball, вона п'ять вісім, і ця карта має ефект, вона муває карту з локації, яку було зігран Cannonball, вона її муває кудись в іншу локацію і заміняє цю карту в локації на камінь. Тобто, якщо, наприклад, у вас було там Red Skull, наприклад, то воно муває Red Skull, наприклад, на середню локацію з лівої, і замість Red Skull на лівій локації з'являється камінчик, і якщо інші локації, вони, так би мовити, закриті всі, тобто ця карта не може нікуди мувнутись, то вона знищується, І замість цієї карти з'являється камінчик. Тобто ви або, якщо всі локації зайняті, ви просто знищуєте карту, якщо локації вільні, то ви просто її муваєте, тобто стегрон, але стегрон з додатковим ефектом камінчика. І чи це варто того, щоб зіграти п'ять вісім на п'ятий хід, який в Marvel Snap, як на мене, вважається одним з найголовніших ходів в грі, адже це такий преп-хід до переможного шостого ходу, якщо ви не граєте Magic. Я не знаю, як на мене, це два з п'яти, тобто це дуже-дуже слабкий ефект. З точки зору того, що це рандомний ефект, ви не можете його контролювати. Дуже рідко у опонента є одна карта в локації, а якщо це блоб, то блоби взагалі мувнути не можна. Якщо не помиляюся, як грає Стегрон, то ця карта так само не може мувити карти, які не онревільнули ще тут, тобто закриті карти, і таким чином це просто знову рандомна карта на п'ятий хід. Ви не хочете створити додатковий рандом, адже цей рандом може змусити вас програти від двох до чотирьох кубів, якщо перед цим був снап в грі, того цей ефект занадто слабкий для карти за п'ять мани, за п'ять енергії, адже у вас є Vision, який так само п'ять вісім, але він може мувити, і ви знаєте, куди він може мувитись, опонент не знає, тобто це рандом, який залежить від скіла, опон... від скіла гравця. У вас є Aero п'ять дев'ять, яка може мувити контрольовано карти, як ви хочете. У вас просто дуже багато інших альтернатив. У вас Шуря з Red Skull, у вас, ну, у вас Дейл Дайно, у вас Залізна людина, Джейн Фостер. Тобто ця карта не буде гратися, скоріше за все, так, як ми очікуємо. І просто я вважаю, що це два з п'яти. Я не вважаю, що її на, на, на таку карту, яка вона зараз є, треба або витрачати спотлайти, або купляти її за токени. Вважаю, що це абсолютний skip. Якщо ви хочете пофанитись за треш колоди, це, звісно, можна, це, звісно, весело, але Анайлоса понерфили в вчорашньому патчі, тому, в принципі, як на мене, навіть з треш-колодами ця карта гратись не буде, адже треш-колоди гратись, в принципі, теж не будуть, вони стали слабкіші через те, що Дебрі Анайлос тепер не працюють. І перед тим, як ми перейдемо до наступ-, наступної імби, тобто файної карти, ми перейдемо до ще одного сміттячка, як на мене, це карта Pixie. І ця карта один три з ефектом шафлить вартість ваших карт в колоді, тобто вона змінює карти костом місцями між собою, тобто ви не зможете, наприклад, поставити всі карти шість cost, ви граєте Піксі, і вони, наприклад, там шафляться від нуля до шести, просто рандомно ніби змінюють cost. Ні, вони міняються місцями між собою, тобто якщо у вас, наприклад, п'ять карт за нуль один cost і шість карт в колоді, окрім Піксі, за шість cost, то якщо вам повезе, якщо вони не будуть змінювати між собою, то шість cost стане нуль один cost, а нуль один cost стане шість cost, тобто ви зможете дуже сильно читанути енергію і таким чином виграти гру прям неймовірно-неймовірно, але це довбаний рандом, я ненавиджу рандом Marvel Snap такого плану, такий рандом як Helu, я ненавиджу рандом як Lockjaw, якщо чесно, адже ці Рандоми, вони впливають дуже сильно на гру, вони дійсно впливають на те, наскільки вам подобається гра Marvel Snap, адже коли ви програєте скіловому опоненту, який там відіграв на баунсі дуже круто, або там на забу, якось вам вас переграв, якось там заходив в хід, втратив пріоритет, це круто, це класно. Але коли ви програєте рандомній Хелі, яка вилетіла, там Модок скинув всю руку і там Хелена залітає, там одна з чотирьох карт, або, наприклад, Локджо витаскує саме одну єдину карту з чотирьох, яка виграє йому гру, або Iron Lad там може інколи ральнути. Це рандом невеселий, і Піксі — це один з показників цього рандому, адже Піксі вам інколи може просто програти гру абсолютно, а інколи виграти вам просто вісім кубів, адже ви просто скіпаєте від другий, третій, четвертий, п'ятий ходи, на шостий хід ви кидаєте е, Джайгенто, там Магніто, Таноса, Халка, всіх на світі, і Інфінота навіть можете кинути, тобто там за один, наприклад. І для чого це грати, для чого ця гра взагалі створена, якщо є такий рандом? І зараз вона п'ята серія, тобто вона зараз шість тисяч токенів. Будь ласка, я не знаю, чи варто її купляти, я вважаю, що не варто. Це абсолютний рандом, це скажений рандом. Якщо хтось пам'ятає, в Хайсі так само є рандоми, там коли змінюєш колоду, типу там на ті ж самі карти, але на дві, на дві мани більше по вартості. І це абсолютний рандом, він не контрольований, ви можете вигравати, програвати. Ця карта фанова, для вас так, для опонента абсолютно ні. Я як людина, яка втратила інтерес до турнірів і снапу через колоду Lockjaw Evo, яка була раніше в меті, абсолютно не хочу бачити цю карту в меті в ніяких жодних колодах, і якщо це буде, це буде для мене сумно. Вона, звісно ж таки, буде гратися в Хелі, як на мене, вона буде, звісно ж таки, гратися в Lockjaw, адже це просто додатковий спосіб вам карту дискаунтнути. Наприклад, ви можете зіграти Тора на третій, на четверте зможете зіграти Піксі плюс будь-що за три енергії, і таким чином ви зможете поміняти теоретично карти шість кост, ви можете поміняти на Мьолнір, тобто вона буде коштувати нуль, і таким чином ви можете маніпулювати енергію, і ця карта може навіть бути не такою мемовою, як сильною в деяких архетипах, але як для мене вона все одно три з п'яти, тобто вона таке сміттячко на максималках, і я б не радив прям сильно зараз думати про витрату на неї спотлайтів або токенів. Скоріше за все, вона буде чотири в четвертій серії, адже одна з карт завжди попадає в четверту серію. І я думаю, що тоді за три тисячі токенів її реально можна взяти, вона прикольна, вона класна. З точки зору, коли ти граєш з, з нею, проти неї грати не цікаво, не весело, і це дійсно псуватиме досвід людям, які грають проти вас, адже це повний рандом, а повний рандом — це не весело. Перейдемо до ще одної файної карти, дуже сильної, як на мене, це карта Mockingbird. Тобто це карта п'ять дев'ять з ефектом коштує на одну енергію менше за кожну карту в грі, тобто яка зіграна вже на локаціях, яка не стартанула в вашій колоді. Тобто, вух, Танос, синергія є, синергія з Шоною є, синергія з Squirrel Girl є, синергія з Moon Girl є, синергія яка-небудь там з Локі є, хоча Локі якраз нормально реалізувати Mockingbird не зможе, адже він або замінює її, або просто вона не така сильна, адже треба ще зіграти карти, які ви отримали.
І таким чином, добрий день, там, допустимо, Mockingbird один дев'ять, вам сподобалась статура за один сім, один дев'ять на, в Таносі, вам подобалось, ну, наприклад, нуль дев'ять карту зіграти, там, Demon of Bounty нуль шість, давайте нуль дев'ять Mockingbird, адже так, можна контрити Таноса, наприклад, Кілмонгером, але якщо він грає Кайєру, то це неможливо, і в нього просто ці одинички будуть на столі зберігатися. Вам може, звісно, не повес-, не повести, ви не зіграєте там чотири камінчика, наприклад, до четвертого ходу, але якщо ви, наприклад, зіграєте навіть два камінчика, це вже буде три дев'ять, тобто це вже дуже сильно, це преміум стати. Якщо ви зіграли чотири камінчика, це, ні, три камінчика, це буде два дев'ять, чотири камінчика один дев'ять і п'ять камінчиків, тобто майже повністю активований Танос, це нуль дев'ять, і ви самі прекрасно розумієте, що у цієї карти немає приписки мінімум один, вона, можливо, з'явиться пізніше, але з-, вона може зараз на даний момент бути нуль дев'ять, це дуже-дуже сильний ефект, адже будь-який mana cheat в Marvel Snap це просто імб... файно, це дуже-дуже сильно, і таким чином, якщо ви будете грати в Таносі, якщо ви любите грати Таносом, якщо ви любите грати Moon Girl, якщо ви любите грати якимись такими колодами на Squirrel Girl Шані, хоча я не розумію, хто цим грає, але можливо, наприклад, там Moon Girl з дешевими картами за дв-, за дву, за одну, за одну кост, за одну енергію, то ви зможете зіграти, наприклад, Mockingbird за нуль, і це, як на мене, дуже-дуже вагомо, дуже-дуже сильно. І така карта, вона буде дійсно заходити в метагейм. Я не знаю, яким чином треба понерфити Таноса, щоб Mockingbird не грала. Якщо вони зроблять так, що камінчики стартують в вашій колоді, то тоді Mockingbird не буде взагалі майже сильною. Вона одразу з п'ять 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 по рейтингу падає десь до три з половиною до п'яти, адже взаємодія з нею і синергія буде дуже-дуже маленькою, не так багато карт грають на столі, наприклад, Squirrel Girl і Шана, це карти, які майже не грають в меті, майже не грають, в принципі, в ніяких колодах, і якщо буде базуватися Mockingbird тільки на цих картах, то і Mockingbird, в принципі, майже не буде гратися, і, скоріше за цей нерф колись станеться з Таносом, але коли вона вийде, скоріше за все, Танос буде працювати з нею, і таким чином десь місяць приблизно вона буде дуже сильною, але я майже впевнений, що вони або зроблять приписку мінімум один, або зроблять так, щоб Танос, кам-, камені Таноса не рахували за карти, які не стартували в вашій колоді, хоча це нелогічно абсолютно. І таким чином Mockingbird випаде з гри, і всі люди, які її купили або отримали спотлайтів, будуть дуже-дуже сумні. Остання карта з карт, які надатамайнила служба датамайну Marvel Snap, це карта War Machine. Якщо не помиляюсь, ця карта десь уже пару місяців була в датамайнах, але Second Dinner все ж таки її не додавали, не додавали, і зараз вони придумали їй ефект, який десь на межі смітічка і смітічка на максималках, тому War Machine чотири шість, і вона дає ефект on reveal. Наступний хід нічого вам не забороняє зіграти ваші карти будь-де, де ви хочете. Тобто, якщо у вас, наприклад, була шторма на третій хід, на четвертий граєте War Machine, на п'ятий ви можете зіграти навіть карту в локацію, де є шторма. А хоча ваш опонент зіграти це не може, це тільки ефект, який працює на вашу сторону.
І таким чином ви самі розумієте, що цей ефект виграє вам шторм-лінію, але чи треба цей ефект? Чи раніше гравці і так не вигравали шторм-лінію, або якось придумали Vision, Doom, Miss Marvel, щось таке, я не знаю. Цей ефект дуже додатковий, дуже посередній. Якщо грати просто його в рандомних колодах, то цей ефект, який працює тільки там на Death Domain не працює, він працює на Sanctum Sanctorum, в принципі, він працює на Kiln пізніше, він працює на Vault, тобто це три локації, і на Шторму, тому це чотири випадки, коли можете прям сильно дуже зіграти. В інших випадках це Lux Bar, який просто викидає вашу карту, неважливо, ви все одно можете грати там карти. Death Domain, який знищує ваші карти, і War Machine не допомагає вам ніяким чином. Тому використання цієї карти дуже обмежене, дуже-дуже, як на мене, слабке, неефективне, і ця карта класна, що вона виходить, це, як на мене, культовий персонаж, якщо не помиляюсь, але, блін, ефект не такий сильний, як може бути, і, скоріше ця гра- карта буде гратися десь в двох випадках з двадцяти, тобто я даю їй навіть два з п'яти, адже ефект слабкий, ефект не по меті. Я не знаю, як треба забафати шторму, щоб грався War Machine, але при цьому вони не люблять локдаун. Я розумію, що можна поєднати з Prof X, але я не знаю, чи Prof X буде настільки сильний, адже тепер вони понерфили Міс Марвел, і тепер Prof X буде гратися теж слабкішим. І я не знаю, чи вам потрібно грати War Machine з Prof X, адже треба тоді зіграти Wave на третій, Prof X на четвертий, на, на п'ятий хід замість грати сильну карту треба зіграти War Machine, і це якось не клеїться все, тому два з п'яти для War Machine, і в принципі це все, що я можу про неї сказати. І коротко поговоримо про інші новини, які так само були в, знайдені в датамайні. Це перше, це нові локації, ви можете бачити справа від мене. Перше, це Утопія, це такі забу на максималках, тобто це локація, яка дає три cost та чотири cost картам, мінус один discount, тобто таким чином ви зможете зіграти три cost карти за два і чотири cost карти за три. Якщо у вас є забу, ви зможете зіграти чотири cost за два. Тобто це прикольна локація, вона допомагатиме іншим, деяким колодам більше, ніж іншим. І якщо вона буде виникати в грі, скоріше за все, ніхто не буде прям сильно злитися або сумувати. Серферу ця, карло, ну, ця локація дуже сильно допомагає, адже він може зіграти три карти на шостий хід без сери, і з серою це шість, шість ем, карт за три, три енергії, тобто це дуже-дуже вагоме підсилення для серфера. Все ж таки я передумав, серфер дуже сильно імбує з цієї локації, особливо якщо у нього є сера. Але так само можна змінювати колоди, локації, так само є Легіон в деяких колодах, тому я не знаю, чи серфер буде сильно актуальний в березні. Так, звісно, під нього є Hope Summers, тобто це так само три три, це підсилення для серферу, але для цього підсилення, мені здається, що треба грати якісь інші карти.
Типу одиничка, троєчки, якісь нулі в серфері. Я, скоріше за все, придумаю колоду на серфері. Я повертаюся назад, типу, до тематики. Утопія дуже допомагає серферу, дуже допомагає Hope Summers. І мені здається, що в теорії це все ж таки сильна, сильна локація, я все поміняв абсолютно. І деяким колодам, наприклад, з Hope Summers на серфері, вона буде дуже сильно допомагати, колодам на Забу з Міс Марвел вона буде дуже сильно допомагати, всім іншим колодам не настільки, тому будьте обережні і носіть, скоріше за все, якусь карту, яка буде змінювати локації, адже якщо серфер може зіграти шість карт за три енергії на шостий хід, то це причина носити хоча б Легіона. Наступна локація — це легендарна локація Кракоа. Я не знаю, чи хтось чи всі застали момент, коли Кракоа була в грі. Кракоа — це локація, яка раніше на п'ятий хід перетворилась в его, тобто вона на п'ятий хід грала карти за вас, і вона грала абсолютно їх рандомно, і враховуючи, що я сказав, що п'ятий хід — це найбільш важлива частина Marvel Snap, коли за вас грає штучний інтелект і грає, здебільшого він грає гівняно, і здебільшого, якщо опонент отримав нормальний roll, то він снапає, і ви ретрітаєте, це не дуже цікаво, то Кракоа спочатку поміняли на дуже-дуже е, рідкий випадок, тобто вона дуже-дуже рідко виникала в іграх, а потім її взагалі прибрали, і тепер Кракоа змінилася, тепер ефект Кракоа перша Your first play here, тобто ваша перша карта, яку ви зіграєте тут, додає в силі наступній карті в вашій колоді, тобто це як Шавеска, але, наприклад, якщо ви зіграли Гладіатора на цю локацію, якщо вона виникла третьою, або просто ви зіграли її першу карту в цій локації, то, гладіа... то наступна карта в вашій колоді отримує силу гладіатора додатково, тобто це буде плюс вісім сили. Це дуже сильно, як на мене, тобто це така дуже вагома локація в деяких моментах. Якщо ви, наприклад, граєте Wave в Голка, то наступна карта у вас отримує плюс дванадцять сили. Ну, блін, це, як на мене, дуже сильно, і деякі колоди, знову ж таки, будуть кайфувати від цього більше, ніж інші. Наприклад, там Танос може інколи гральнути дуже-дуже вагому карту, ви можете навіть інколи просто не чіпати цю локацію там до п'ятого ходу, потім зіграти дуже якусь сильну карту, але знову ж таки це працює тільки з е, картами, які мають базову силу, тобто з онголінгами це не має працювати. Якщо ви зіграєте Devil Dino, там він не додасть там п'ятнадцять-сімнадцять сили, він додасть вам тільки три, тому будьте обережні з цим, але в принципі для деяких колод це прям пушка, і скоріш за все Шанг-Чі і ШК знову повернеться в, в принципі в мету. ШК і зараз дов... Ні, не ШК, Шанг-Чі зараз доволі в принципі грається, але не настільки багато випадків, коли можете прям його нормально відіграти, там на Блоба і на Магніто, на якихось Локджо, але якщо немає кар'єри, але в принципі, коли локація Кракоа знову появиться в грі, то вам треба буде відігравати від цього, адже якийсь дуже сильний буст до наступної карти в колоді, особливо якщо там буде Бруд, уявіть там Гладіатор на третій, Бруд на четвертий, у Бруда там десять сили, це тридцять сили за одну карту, за три енергії, ну це що. Так що будьте обережні, ця локація виглядає страш... страшно, так само як і Утопія, і я думаю, що Через те, що є Hope Summers, через те, що є Утопія і Крако, це може бути непоганий сезон для серферу, і бережіться серфера. І, в принципі, давайте потрохи закінчити відео. Зараз справа від мене ви зможете бачити, в принципі, Spotlight календар, тобто ті карти, які будуть виходити в спотлайтах поки що на датамайні в лютому, в кінці лютого та на березні. І я так само вставлю парочку варіантів, які мені сподобались, або, в принципі, всі, як вони влізуть в, так би мовити, в довготривалість відео. І, як на мене, датамайн дуже-дуже гарний інструмент для людей, які хочуть спланувати собі витрату ресурсів, тобто спотлайтів або токенів. Вони розуміють приблизно, на що витрачати свої ресурси в подальшому, замість того, щоб очікувати прям трейлера від Second Dinner, які карти вийдуть там, наприклад, за день до сезону, щоб, в принципі, розуміти, якою колекцію вони хочуть бачити у себе на аккаунті. Але при цьому датамайном вірити на сто процентів не можна, адже Second Dinner завжди може поміняти ці карти перед їх виходом, тобто особливо з березнем, у них є купа часу, щоб це змінити, тому будьте обережні, не вірте датамайну на слово, але все одно зважайте на ті карти, які можуть виходити, скоріше за все вони будуть невеличко змінюватися, але, наприклад, в випадку з Obsidian та з Supergiant ці карти змінились доволі сильно, як на мене, тому просто будьте обережні і зважайте на датамайн просто не як на невеличкий спойлер до того, що може бути, але, скоріше за все, Season Pass карти не сильно зміняться, адже Season Pass — це для них спосіб заробити гроші, і тому карти такі, як Hope Summers, вони сильні, і таким чином вони заробляють Second Dinner більше грошей, адже більше людей будуть купляти дуже сильні карти для того, щоб бути на рівних з іншими людьми, які їх купили. Тому просто зважайте, будьте обережні. Дякую всім, що подивилися це відео, дякую всім, що були присутні. З вами був LelouchDG, я дуже був радий поділитися з вами цим е, датамайном на березень, поділитися певними змінами, які були від патчу, та змінами до карти в лютому. І в кінці січня, на початку лютого, ми випустимо відео по картам, які вийдуть в лютому, тобто це буде Season Pass та Spotlight. І зараз я просто це робити не хотів, і в суботу очікуйте якісь відео, я ще поки що не придумав яке, але дякую всім за увагу, дякую всім, що були разом. Бережіть себе, удачі вам, не хворійте, дивіться на сонце, бережіть свої очі, гарного дня.